Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Які приємні, ніжні слова, яка красива і багата українська мова звучить у вірші Тараса Григоровича Шевченко. І з приходом весни, такої прекрасної пори року, у наш світ прийшла чудова людина, яку знає, поважає і любить кожний свідомий українець. Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сили й живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Ім'я Тараса Григоровича Шевченка славить народ, і про нього складені прислів'я та приказки. Шевченкові твори сяють, як зорі. Шевченко Тарас наче сонце для нас. Тарасові слова – то правда жива. Хто Шевченка прочитав, той багатий серцем став. Писав Шевченко про батьківщину, про життя українських людей, про свою рідну українську землю, чарівну та дивовижну природу. Послухайте, діти, один з віршів Тараса Шевченко, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Кожен вірш Тараса Григоровича Шевченко, мов пісня, милозвучний та ніжний. Багато шевченківських віршів покладено на музику. Серед них і вірш «Зацвіла в долині червона калина». Послухайте, діти, як звучить пісня на ці слова.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. А тепер пропоную вам розучити мелодію до цієї пісні. Гадаю, що вона вам дуже сподобалась. Послухайте, як звучить перша фраза пісні. Слідкуйте за моєю рукою, і ви будете знати, як рухається мелодія. Зацвіла в долині червона калина. А тепер спробуйте заспівати разом зі мною. Станьте, діти, рівненько, розведіть плечі, візьміть гарне дихання, співаємо. Зацвіла в долині червона калина. Молодці! Послухайте, як треба співати далі. Ніби засміялась. Як по сходинках рухаємося донизу. Співаємо разом і ніби засміялась. А далі підіймаємося вгору. Дівчина, дитина. Разом зі мною і дівчина, дитина. А тепер з самого початку. Станьте рівненько. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Молодці! Далі послухайте слова. Любо-любо стало, пташечка зраділа. Співаємо. Любо, любо стало, пташечка зраділа. Пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Молодці! А зараз, діти, давайте заспіваємо пісню від початку до кінця із інструментальним супроводом.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Пам'ять про Тараса Шевченка живе і вічно житиме в серцях українців. Але нашого земляка знають не лише в Україні, а й далеко за її межами. Діти, хто з вас знає, як в нашій країні вшановують пам'ять Шевченка? Так, йому ставлять пам'ятники. Іменем Шевченка названо місто, села, вулиці, школи. На завершення нашої зустрічі пропоную вам, діти, послухати ще один чудовий твір Тараса Григоровича Шевченко, який покладено на музику. Послухайте пісню «Зоре моя вечірняя».
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.